Привіт, Ютуб. Е, Цей блог буде суто для мене, суто для моїх особистих цілей. Я хочу почати займатися відеоблогінгом, е, записувати суто імпровізовані відео. І ці відео будуть здебільшого е, для самого себе. Тому що я зробив невеликий аналіз того, ким я хочу бути, і яких речей мені не вистачає. І більшість з тих речей, які мене не вистачає, мені не вистачають, е, можуть е, комплексно е, розвиватись з веденням відеоблогу. А в ці речі входить а, такі штуки, як а, харизма, наприклад. А, в мене є <clears throat> не те, щоб дуже великі, але а, суттєво помітні проблеми з тим, щоб а, генерувати послідовно, швидко вимовлятись <clears throat> та розвивати тему, імпровізуючи, не робити пауз і так далі, як я роблю зараз. А, я не знаю, через що вийшло, що я так розмовляю, і через що я такий, але я такий все життя. А, Мене це не влаштовує, тому що я б хотів більш жваво підтримувати бесіди з знайомими, друзями та просто людьми, боже, яке жахливе світло, просто людьми, з якими я зустрічаюсь о, по життю. Та також о, це дуже о, виглядає це дуже непривабливо для дівчат. Тому я б хотів о, навчитись цьому. І для мене це важливо. А, окрім того, <clears throat> один з таких елементів, який я б хотів собі розвити, це інтелект. Я не дуже розумна людина, також і вийшло. А це пов'язано з тим, що в мене з дитинства ну дуже-дуже дуже погана пам'ять. Я можу читати речення якесь одне. А, починаю речення. А, ну, взагалі це пов'язано з синдромом дефіциту уваги. М, Є синдром дефіциту уваги та гіперактивності, а в мене був дефіцит уваги просто. І ну, я був завжди дуже повільним і завжди на все дуже сильно відволікався. І досі я можу читати речення і а, посеред речення відволіктись на якесь слово, почати про нього думати, і поки я дочитаю до кінця речення, я вже забуду, що було попереду, тому що я почав читати, задумався, а потім продовжую читати автоматом, думаючи про те, що я читаю. І це одне, тобто мене багато що відволікає, і я не можу це контролювати. А крім того, в мене дуже-дуже погана пам'ять, і мені треба дуже багато чого повторювати, щоб о, щось запам'ятати. І в своєму відеоблозі я буду старатись а, переказувати деякі речі, які я дізнався протягом тижня чи ще якогось часу, а, намагаючись, по-перше, спам'ятати, що я прочитав чи дізнався якимось чином. І крім того, я навчуся це висловлювати та послідовно передавати інформацію. Е, Саме тому важливо, щоб цей блог був саме імпровізований. А, Так, напевно, я буду робити нарізку, а може і не буду робити, щоб, щоб, можливо, ви побачили цей прогрес, чи щоб цей прогрес побачив я, як мінімум. Я збираюсь, в... я збираюсь е, опубліковувати відео раз на тиждень, але знімати їх, напевно, через день. І робити невеличку збірку про мої думки, мої ідеї, е, просто про мої справи і так далі. З часом, можливо, в мене буде нормальне світло, нормальна камера, нормальний мікрофон, але я роблю це не для людей, в першу чергу я роблю це для себе. І це е, допоможе мені е, в першу чергу краще про себе думати, бо насправді я дуже давно через це Через це погано думаю про себе і думаю, можна хоча б спробувати це виправити. Ось так. Окрім того, є ще декілька елементів, які е, в теорії можуть посприяти покращенню мене самого. Е, І на це може е, якось повпливати відеоблог. Е, Я навіть зараз можу вам показати. Ось. У мене тут написано, ну, російською, правда, ну також вийшло. Але тут написано образ привабливого чоловіка. Ось цей привабливий чоловік. І тут у мене йде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім цих, блядь, як це називається, секцій. О, сім секцій. Чому сім? Просто так вийшло рандомно, я просто щось писав, креслив, писав, креслив. Ну, так, рандомно. І зверху в мене йде інтелект. Е, Свій інтелект я одразу, ну, виставив оцінку, на якому рівні я знаходжусь, відносно того рівня, на якому я хочу бути. Інтелект у мене два з десяти. Е, Школу і школу я еле закінчив, але якось все-таки мені вдалося поступити в універ, завдяки батьку, який мені допоміг, там найняв репетиторів. Але все ж таки, ну, коротше, з інтелектом в мене біда. І я дуже хочу, стосовно інтелекту, я дуже хочу вивчити англійську, тому що я взагалі не знаю, не розумію англійську. Вона мені дуже важко дається через погану пам'ять. Я можу вивчити слово і забути його як через день, так через пару хвилин. <clears throat> Це ще не кажучи про те, як воно пишеться. Тому так, я збираюсь більше вчити англійську і розповідати якісь факти, які я впродовж дня чи тижня запам'ятав, щоб вони якось залишались, я в пам'яті я міг це діставати ефективно. Далі в мене є зовнішність. Зовнішність я оцінив шість із десяти. Чому я так оцінив? Виглядаю я, я вважаю, непогано. Тобто в мене нема там якихось сильних прищів, я не товстий, я не занадто худий, так в мене там, можливо, є десь там випирають кості, але, в принципі, я час від часу займаюся спортом, стараюсь гарно їсти. Хоча не завжди виходить, але я стараюсь. Тому шість із десяти я оцінив зовнішність. Далі в мене йде харизма. Харизму я е, на один з десяти. І думаю, ви бачите чому. Е, я хотів більше харизми собі. Е, далі йде, як це на українському, о, не пам'ятаю, але російською достаток. Російською достаток. Коротше, я живу е, день у день. Так уже вийшло. І в мене біда, по-перше, з фінансовою грамотністю, просто жахи. Просто жахи. А, і крім того, в мене нема а, серйозної роботи, як, а, яка на професії цій з університету базується. Коротше, я працюю в Глово і на заводі. Я на заводі працюю дванадцять годин, а один день через день, ну тобто через день. А між цим працюю в Глово по шість годин, але найближчим часом я збираюсь купити велосипед і теж дванадцять годин робити. А, і виходить так, що зараз а, такі часи, що я роблю без вихідних. Без вихідних, а, але з одним вихідним, там субота чи неділя, я їжджу на дачу, але там теж фізична праця, ми з батьком відбудовуємо будинок, який він купив недавно. І грошей, по-перше, я віддаю зараз багато боргів, по-друге, є багато речей, які мені потрібні, як для відеоблогінгу, як для вдалої доставки кур'єром, як для ремонту квартири, яку я орендую і трошки її підроз'їбав, і боргів багато за комуналку і боргів просто, бо дуже великий час я дуже багато їблував. Так, зараз закінчиться час відео, треба почистити пам'ять, одну хвилинку.
О, тож, привіт знову. Поки я видаляв, я забув, про що я розповідав. Але я пам'ятаю, що були на достатку. Тепер перейдемо до наступної секції, це лідерство. Не знаю, чи правильно я зробив, що відділив лідерство від харизми, але це, напевно, теж важливо, коли ти чоловік. І, можливо, це трохи, як то кажуть, цей, не ярлик, а с... Знову, я постійно забуваю слова, і мені так важко спілкуватися через це. Коротше, це слово, коли предубіждення, чи ярлик, чи... Я забув, як це. Але мені здається, це важливо, і це ніколи ні на каплю в мене не було. І для мене лідерство — це, перш за все, коли ти можеш... Ну, взагалі лідерство можна писати як вести за собою. І для мене це коли ти організовуєш ті чи інші події, стимулюєш якесь нове дійство в цьому світі. Чи це вечірка, чи це просто зустріч з друзями, чи ти організуєш навколо себе якусь діяльність, яка робить цей світ краще. Навіть якщо не краще, то все одно <laughs> лідерство. І для чоловіка я вважаю це дуже важливим. І якщо ти зустрічаєшся, наприклад, з дівчиною, зараз в сучасному світі багато сімей, де лідерську позицію займає дівчина, і може для когось це і нормально, і комфортно, і в цьому немає нічого такого. Але через те, що в мої, через те, що я слабкий, в моєму житті а, здебільшого якраз були а, саме такі сильні жінки, які брали на себе лідерство, і мені це дуже-дуже сильно набридло, і мені це дуже неприємно, і я б хотів стати а, попереду, я б так це назвав. А, йдемо далі. Неординарність у мене на два, два, три, чотири, п'ять, шостому місці. На мене неординарність, я оцінив себе на, до речі, лідерство у мене теж один з десяти, а неординарність сім з десяти. Я вважаю, що я трошки фрік, тому я досить неординарний. Я люблю цікаві речі, я вважаю себе а, цим творчою натурою, я би так назвав. І, можливо, через те, що в мене погана пам'ять, і я мало чого можу розповісти, речі, які мене цікавлять, і речі, до яких я, до яких я російською стремлюсь, вони відрізняються від стандартних, типу машини, квартири, сім'я, діти, ой, смачно поїсти та там стабільна робота. Мене цікавить мистецтво, мене цікавлять люди, мене цікавить то, як вони бачать і відчувають світ, мене цікавить. Якщо я сказав музика, це було б дивно, але мене цікавить музика. Все одно не, я не слухаю якийсь там нойз, я дуже погано розбираюсь виконавців, але я слухаю багато музики і трошки глибше проникаю в її сутність і шукаю якісь жанри, ніж ту музику, яку транслюють мас-медіа. Ось так я вважаю. І я стараюсь бути, стараюсь бути, залишатись собою, і щоб ті речі, які відрізняють мене від інших, виділяли мене. Я не стараюсь набути якихось речей, які б е, сильно мене відрізняли. Але ті речі, які є, я їх е, люблю і пишаюся ними. Ось так. І я оцінив сім із десяти. Непогано, я вважаю. А, і виходить сьоме. В мене доброта. Доброта в мене шість із десяти. А, бувають моменти, коли я не по-доброму себе веду. Але це, це ті моменти, коли я дуже-дуже сильно втомлююсь, коли світ і ситуації, в які я потрапляю, мене ламають, я можу думати погані думки. Але до дій, до дій це ніколи не призводило. І взагалі моє оточення, мій, знову забув слово, мій образ в оточенні взагалі як дуже доброї та чутливої людини. І, до речі, ця доброта іноді а, дуже інверсується через те, що вона, е, ну, через те, що який я. Бо так виходить, що я співчуваю а, всякого рода маргіналам чи приступ, е, як їх на українському. Коротше, мені свойственно виправдовувати поганих людей, тому що в першу чергу я намагаюся зрозуміти тих, тих людей, яких в тому чи іншому о, сенсі звинувачують. Так, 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 так чи інакше звинувачують. І так виходить, що частіше за все я стаю на бік поганої людини просто тому, що так звик. Тільки тому, що погані люди, як зазвичай, в меншості, і ніхто не намагається зрозуміти їх вчинки. А, так чи інакше, всі вчинки... Ну, взагалі я вважаю, що виновних не існує через детермінованість світу, але це вже досить важка тема для мене, на яку треба довго, довго роздумувати. А, і навіть якщо просто пошукати відповідь в інтернеті, це буде складно. Тому залишу це якось на наступний раз. А, на цьому все. І, а, я маю на увазі на цьому все. А, якщо піти далі, я виділив ті головні речі, які мені треба розвивати, тому що на інші можна поки трошки забити, тому що вони в мене є. Ті речі, які в мене маленькі, треба розвивати. Це харизма, достаток, лідерство та інтелект. Я виписав різні речі, якими це можна м, способами в собі покращити. І подумав, що відеоблог е, цьому найкраще посприяє. Тобто харизма, ну зрозуміло, я просто буду тренуватись, постійно щось розповідати, і виглядати добре, і якось жестикулювати, і правильно вставляти інтонацію, і е, так далі. Ну, тут, я думаю, зрозуміло. А, достаток, о, так, звісно, я <laughs> навіть не надіюсь, що ця мурня якось принесе мені грошей, але я вважаю, що якщо я буду якимось чином е, відчитуватись про свої доходи, успіхи фінансові, е, то це мене стимулює, особливо якщо я, особливо якщо я знайду підтримку, і якщо це хтось буде дивитися. А я знаю, що як мінімум якісь, якісь із моїх знайомих можуть це подивитись.
Хоча б тоді, коли це буде не так довго, муторно і приємно дивитись у майбутньому. І, можливо, все-таки знайдуться люди, які зможуть за мене вболівати, і я буду відчувати якусь відповідальність за це не тільки перед собою, а перед іншими людьми. І це мені надасть сил навчитись контролювати себе та свої фінанси і напрацьовувати силу волі. Далі лідерство. Лідерство, як я казав, я не знаю, чому я його відділив від харизми, але, можливо, це правильно. І коли я кажу про лідерство у плані відеоблогу, що тут можна сказати? Ну, як я і казав, це лідерство — це про організацію, про створення чогось, созідання. Як це українською? Не пам'ятаю. А, не пам'ятаю. І увесь цей відеоблог, увесь цей м, посил, ця збірка, а в якомусь сенсі це лідерство. І якщо мене будуть дивитися якісь люди, яких я об'єдную, це лідерство. А, і якщо я буду проштовхувати якісь ідеї, якісь думки, а, і, можливо, якісь люди зможуть з часом мною надихнутись, а, це теж лідерство. Я вважаю так. І інтелект. А, все ж таки я не збираюсь робити цей блог в тупу, а, наприклад, як сьогодні, чи а, просто розповідати про те, як у мене пройшов день. А, я збираюсь роздумувати на ту чи іншу тематику. І перед цим я хочу а, збирати research, це називається, чи як правильно, а, збирати інформацію та повідомляти її вам, а, намагаючись на ходу спам'ятати та послідовно висловити ті чи інші речі. І це в мене в інтелекті. Це ж, а, то есть, тут і пам'ять, і книги. Тобто я буду там відео, книги споживати, дивитися якісь матеріали в інтернеті і спам'ятовувати це. І мало того, що я якось сприймаю нову інформацію, я її якось оброблюю в собі і викладаю її вам, тобто спам'ятаю, тобто спам'ятовую, переварюю, переосмислюю і якось викладаю. І я вважаю, на інтелект це так чи інакше добре повпливає. Тож, напевно, на цьому все. Якщо ви подивилися це, боже, респект, мені, якому, який дивиться це відео з майбутнього, я передаю привіт і дуже сподіваюсь, дуже сподіваюся, що в тебе все добре. І що ти прийшов до того, чого йшов, і не зупиняєшся і збираєшся йти далі. І тоді до зустрічі на наступному тижні. Дякую.